Друзі, до вашої уваги огляд зимової парки сезон зима 2023-2024. Що ми маємо? Верхній матеріал водовідштовхуюча плащівка, чудово тримає дощ, сніг, вітер, не продувається, не промокає. Також наповнювач цієї куртки — це силікон 300 щільності, вона дуже тепла. На самі люті морози розрахована до мінус 25 градусів. Також, що ми тут маємо? Це тракторні застібки на кишенях, доволі глибокі кишені. Також двостороння центральна застібка. Розтягується як знизу, так і згори. Що ми маємо ще? Маємо манжети на рукавах, не задуває, не залітає сніг. Маємо капюшон, капюшон з регулюванням по об'єму. Також головна фішка цієї куртки. Зверніть також увагу на вітрозахисну планку під застібкою. Головна фішка — це підкладка. Тут використовується підкладка Omni. Це чудові сріблясті крапочки, які тримають комфортну температуру вашого тіла. Дуже гарна парочка, моделька подовжена, вище коліна. Замовляйте в нашому магазині.